У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Це якась необхідність інколи виникає така.
Хтось сказав, що це наше єство, в принципі.
Хочеться виглядати краще в очах чиїхсь.
Система такая, тебе не столько ты хочешь это делать, сколько приходится для решения какого-то вопроса.
Кажуть, чим раніше дитина бреше, тим успішніше буде в житті.
Вітаю вас! Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Ми продовжуємо говорити про 10 заповідей, про біблійні принципи для щасливого успішного життя. І сьогодні поговоримо, зокрема, про 9-ту заповідь. Але для початку давайте пригадаємо ті заповіді, про які ми вже говорили, і в цілому зробимо огляд попередніх наших програм для тих глядачів, які їх не змогли подивитися.
Давайте повторимо спочатку. Перша заповідь звучить так: «Я Господь», друга – не сотвори кумира, пам'ятай сьомий день, не говори про ім'я Господнє всує, поважай батька і матір, не вбий, не вкради, не перелюбствуй, не лжесвідкуй і не зазіхай, або не бажай нічого, що є в твого ближнього. Ну, хочу нагадати, що це були дві дощечки кам'яні, приблизно 30 на 60 сантиметрів. Були вони написані з обох сторін. І можливо, що вони були абсолютно однакові, як договір між Богом і людьми про 10 заповідей, або, скажімо так, про конституцію життя.
Коли ми говоримо про конституцію життя, 9-та заповідь звучить «Не лжесвідкуй».
Так.
Роз'ясніть, будь ласка, що Бог мав на увазі, коли він давав цю заповідь? І чому заповідь, яка начебто така вузька, стосується тільки судоустрою, вона потрапила у цей список із всього-навсього 10 заповідей? Невже це настільки важливо?
Ну, давайте ми скажемо так, що 4 заповіді, вони стосувалися Бога, або віри в Бога, або правильного відношення до духовного світу. П'ята заповідь відносилася до батьків, тобто до відношення між поколіннями. То шоста, сьома і восьма заповідь відносилась безпосередньо до дій людини, до її поступків, до вчинків. То дев'ята заповідь фактично регулює судочинство або справедливий суд. Скажіть мені, чого варта країна, чого варте суспільство там, де нема справедливого суду?
Тому дев'ята заповідь регулює справедливий суд. І я думаю, це дуже і дуже важливо. Це фактично всі відношення уже між людьми. То було між Богом, потім між батьками, потім дії самої людині, а тепер уже між людьми.
Ви говорите про справедливий суд, але на сьогоднішній день для багатьох людей це звучить фактично як фантастика.
Це усмішка, так, зразу появляється усмішка, так.
Справедливий суд, наскільки це в принципі реально? Наскільки люди можуть справедливо вирішувати те чи інше питання? Які біблійні основи для справедливого суду?
Замітьте, що Біблія не говорить це до судді, Біблія не говорить це до прокурора, до звинувачення. Біблія говорить це до простої людини, не лжесвідкуй. Давайте скажемо так. Якби ніхто не захотів дати неправильних показів, то суддя нічого не зробив би. Якщо це стосується питання суду, то всі повинні говорити тільки справедливо, тільки чесно. Тому що сьогодні я сужу, а завтра мене судять.
Ну а що таке справедливість так, в глобальному розумінні цього слова?
Справедливість – це правильна оцінка наших дій і наших поступків. Правильна оцінка наших дій і наших поступків – це є справедливість. Тобто, якщо людина вкрала на 100 гривень, то треба сказати, що вона вкрала на 100 гривень. Якщо людина не крала, то треба сказати, що вона не крала. Якщо вона вбила, знаєте, сьогодні, знаєте, залежить не від того, скільки ти вбив людей, а хто вбив. Якщо у тебе є висока посада, то тобі одна міра. Якщо ти бідняк, то тобі друга міра. Оце є несправедливий суд. Тобто відношення незалежно від портфелів, від погонів, від зв'язків, батьків, відношення до всіх справедливе, тобто одинакове. Всім одна міра.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює гаряча телефонна лінія. Телефонуйте, щоб задати свої запитання або залишити свої молитовні потреби. Чекаємо на ваші дзвінки.
Если врать начальству, потому что ты опаздываешь на работу, то, в принципе, можно как бы в свою защиту что-то придумать.
Если человека подстерегает смерть, и, возможно, таким способом он может в чем-то защититься.
Когда можно пожалеть человека и не говорить ему правду.
Давайте ми торкнемося якби другої сторони цього питання. Не лише свідку, ви сказали, що це і будь-яка підробна або куплена справка, довідка, якась інформація, яка не відповідає дійсності, дозволи, які не відповідають дійсності, куплені за гроші.
Так. Абсолютно.
Тобто все це підпадає під цю заповідь.
Скажімо так, ця заповідь – це зворотна медаль корупції. Стоїть питання, що корупціонер бере гроші, він справедливо, тобто несправедливо оцінює якісь дії. Стоїть питання, а хто його штовхає на ці дії? Якби ніхто не провокував його, тобто, щоб не було навіть можливості зробити йому корупцію. Тому це стосується, перш за все, всіх людей. Забути взагалі за корупцію, забути за ці всі речі, зробити суспільство справедливим.
Коли ми говоримо про справедливість і про чесність, питання стоїть взагалі, напевно, в обмані, як в явищі, яке є в відносинах між всіма людьми.
Так. Так.
Тобто це не тільки суду, напевно, стосується, але й відносин людей у повсякденному житті.
Абсолютно. Знаєте, в мене цікавий приклад переб'ю. Ми поїхали в Америку, і на таможні, там було багато українців, досить таких шановних людей. І сам полісмен з таможні, він говорить: підніміть праву руку вверх і скажіть, що у вас немає продуктів. Бо в Америку не можна завозити продуктів, ну, в не без вакуумних упаковок. Знаєте, люди, які досить шановні, не буду називати їхніх посад, вони говорять: о, які, вибачте, дурні американці, можна збрехати і завести, що хочеш. Тобто для розвинутого суспільства досить підняти руку праву і сказати, що я цього не маю або я цього не роблю. Для наших людей, вибачте мене, як знаєте, як є приказка, збрехать, що сплюнуть. Тому справедливість, чесність, порядність – ось що регулює також ця заповідь.
Ну а як можна навчити людей не брехати?
Ви знаєте, навчити не знаю, як можна навчити, але ця заповідь, вона в новому заповіті коригується, і вона говориться приблизно так. Говоріть один одному істину. Тобто ось так звучить ця заповідь. Тобто ми повинні навчитися, що говорити треба правду. Наприклад, чоловік не хоче брати телефона, так? Жінка, де чоловік? Нема вдома. А він же сидить рядом в кімнаті. Нема вдома. От звідси все починається. Де мама? Не знаю. Як не знаю? Вона ж сидить рядом біля тебе. Чому ти не був у школі? Запитуй дитину. Я хворів. Та він не хворів, він просто проспав. Все починається з маленьких речей. Коли ми говоримо неправду самі собі, потім ми скажемо неправду людям, а потім ми скажемо неправду Богу.
А чому духовно Бог настільки бореться проти неправди? Чому, в принципі, Богу взагалі не закрити на це очі? Це ж не вбити, не вкрасти, навіть не перелюбствувати, просто-напросто збрехати.
Є така приказка українська: у брехні ноги короткі. Тому брехня дуже швидко закінчується. Але якщо це стосується неправди вже судової, то це за цим може бути навіть, давайте скажемо так, якщо людина неправильно засвідчила, то людину можуть стратити або довічно ув'язнити. За цим стоїть доля людей. Маленька брехня родить великі проблеми.
Повною брехнею це назвати не можна.
Скоріше, це всього це неперевірена інформація.
Сплетен для развлечения, чисто женское.
Це точка зору певної людини.
Просто люди обговорюють когось один одного, тобто наче констатують факти, це не може бути брехня.
Нет, это не вранье, это сказки.
Як то кажуть, іспорчений телефон.
Якщо ми говоримо про лжесвідоцтво, це може бути не тільки суд, це може бути не тільки навіть відносини з людьми, це може бути випадки, коли людину обговорюють неправильно, про неї кажуть якісь неправильні речі поза очі. Так звані плітки, коли людину осуджують, і вона навіть не здогадується про це. Це, в принципі, також лжесвідоцтво, тому що в Україні сьогодні ця така звичка достатньо поширена – обговорити когось, помити комусь косточки.
Так, абсолютно. Взагалі це говориться про будь-який суд. Взагалі Біблія забороняє судити. Біблія говорить, не судіть, і ви не будете судимі. Тобто, якщо ми кажемо про людину за очі неправду, або, вірніше, обговорюємо її, це є те саме лжесвідкування. Давайте, скажемо, звернемося до Біблії. В Біблії написано за всяке гниле слово, тобто, яке має, знаєте, воно напівправда. За слово, коли ми говоримо на брата свого рака, з єврейського ми перекладемо це як дурний. За всяке слово, коли це обмовляється людина, і за всяку пряму неправду людина буде нести відповідь перед Богом. І Біблія чітко говорить, всякий, хто говорить на брата свого неправду, хто говорить зло, він буде в гієні огняній. Біблія говорить це відкрито. Тому суд за неправду – пекло. Це досить серйозно. Досить серйозно. Тому Біблія говорить нам кожному, щоб ми говорили правду, щоб ми вчилися говорити правду. Сьогодні це звично, сказати неправду, для багатьох людей це звично. Але за це прийдеться дати відповідь перед Богом.
Якщо наслідки такі серйозні, за це доведеться відповідати перед Богом, то як взагалі із цим поборотися кожній людині зокрема? Які поради ви могли б дати як священик для тих людей, в яких є проблема, яким збрехати, щораз плюнути?
Все дуже просто. Післання апостола Іоанна 1:9, там написано «сповідуйте свої гріхи». Що таке сповідати? Назвіть вслух. Сказав неправду. Вечором став перед Богом на коліна і сказав: Господь, прости, я там і там і там, сказав неправду, там я зробив те-то, і Бог простить.
А якщо від цієї неправди постраждали інші люди, наприклад, це справді було лжесвідоцтво у суді, або якийсь дозвіл виписаний на небезпечні речі, або якась підробна справка, як ці речі повернути? Потрібно виносити це публічно?
А ви що думаєте, що суддя, корупціонер родився таким? Спочатку це був маленький хлопчик, який казав, я конфеток не брав. І йому ніхто за це нічого не сказав. Потім він взяв 10 гривень, потім він взяв 100, потім він взяв ще щось. І в кінці кінців безнаказаність привела його до корупції. Він же не родився корупціонером. От в 10 років він вже справки виписував неправильні судові. Тому все починається з маленького. І Біблія нас учить починати з себе і з маленьких речей. З покаяння, щоденного покаяння у своїх гріхах.
У нас, на жаль, ось ті самі люди, які зранку беруть взятки, беруть хабарі, ввечері йдуть і ставлять свічку і думають, що на цьому все гаразд. От тут проблема.
Що таке покаяння? Це коли людина визнала свій гріх і більше його не робить.
Ось що таке покаяння. Тому не можна обманути Бога, можна обманути себе і більше нікого. Покаяння справжнє – це визнання своєї провини і відказ від того, щоб робити це зло. Шановні телеглядачі, дев'ята заповідь говорить: не лжесвідкуй або не говори неправди. Я сьогодні хочу попросити вас, чи ти говорив маленьку неправду, чи ти говорив велику неправду. Сьогодні Бог говорить до кожного з нас, що нам потрібно покаятись, тобто визнати це і залишити, і більше не робити неправди. І Бог, якщо ми щиро приймемо рішення визнати це і не робити більше неправди, Бог простить нам. Я хотів би зараз помолитися, незалежно від того, яку ти посаду займаєш, незалежно від того, яку ти неправду робив, знай, дев'ята заповідь говорить: не лжесвідкуй або не говори неправди. І за цю заповідь, за порушення її прийдеться кожному дати відповідь. Якщо ось сьогодні Бог говорить твоє серце покаятись, разом зі мною помолися, і милосердний Бог простить тобі, якщо ти приймеш рішення більше такого не робити. Небесний Отець, я молюся за всіх, хто сьогодні хоче відказатися говорити і робити неправду. Я прошу тебе за тих, хто щиро каються, визнають свою неправду і приймають рішення боротися більше не робити цього зла. Я прошу тебе, прости, очисти, поміняй думки, поміняй розум, поміняй уста і наповни нас Духом Святим, щоб ми могли говорити істину і правду, і жити по істині і по правді. Я дякую тобі, що ти чув нас, бо ми молились в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Говоріть один одному правду, і істина, справжня істина, зробить нас вільними і благословенними.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час і пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить!